Вітаю, мої дорогі! Сьогодні довгоочікуваний випуск, де ми відповідаємо саме на ваші питання. Ви питали, я відповідаю. Про освіту і самонавчання, ШІ та війну, довіру в командах, софт-скіли, вигорання, Flutter, аутсорс, зарплати і навіть про те, що буде з айтишниками після сорока. Мене все ще звати Сергій Немчинський, і давайте розбиратися. І почнемо з питань, які залишили під минулим випуском. Вчився і досі навчаюся сам, без жодних курсів. Колеги, які приходили зі мною, маючи профільну освіту, на голову нижче і менш самостійні в роботі. Я дуже раджу вам, ну це кінець цитати, окей, а я дуже раджу вам погуглити термін «систематична помилка того, що вижив». Саме ви тут прямо і класично її оформили. Тобто, якщо в мене працює, то значить це взагалі не проблема. Окей, але ні. Якщо працює для вас, тим більше я не знаю, чи справді ви там на голову вище, кого ви на голову вище і так далі. Профільна освіта, слухайте, в мене у самого, власне кажучи, профільна освіта, я можу сказати, що з університету я майже нічого не виніс, щоб мені справді допомогло, ну, скажімо, працювати нормально розробником. Ну, тобто я і до того знав програмування, звісно, щось програмував в університеті, і піде на першу роботу, звісно, я почав програмувати. Але сказати, що це вартувало п'ять років навчання, тому що я навчався саме як інженер, як фахівець, ви розумієте, да? Фахівець. <laughs> Або як там, інженер, коротше. Ось, я можу сказати, що ні, прям профільна освіта – це таке собі. Ну, тобто, якісь знання вони надали, але якщо б я навчався, наприклад, на нормальних курсах, я отримав би набагато більше знань за набагато, набагато менше часу. Якось так. Так що тут не з тим ви порівнюєте. Якщо ж ви будете порівнювати себе з випускником нормальних курсів, на кшталт наших, ну, навряд чи ви будете круче. Вот прям навряд чи. Я майже впевнений, що так не буде. Просто тому, що у вас не було зворотнього зв'язку, у вас не було нормальної навчальної траєкторії, ви, скоріше за все, захопили те, що не треба, і не захопили те, що треба. Те, що вас наняли на роботу, це просто, ну, окей. Знову ж таки, систематична помилка вижившого. І враховуючи мій досвід, враховуючи те, що скільки я спілкуюся з людьми, і як кар'єрний консультант, і як блогер, і як спікер на конференціях, я бачу, що ну, дуже багато людей не можуть в вашому випадку, в вашій ситуації знайти роботу, тому що просто ну, їх знань або навичків недостатньо, якщо вони навчалися самостійно. Я ж не кажу, що це взагалі неможливо, але це, скажімо так, настільки складно, що майже неможливо. Якось так. Код – твоя зона комфорту. А от люди, процеси, відповідальність як страшний сон.
Саме з цим стикався за п'ятнадцять років у ролі керівника команди. На курсі «Ефективний Team Lead» розберемо, як перейти в роль тімліда без хаосу і паніки. Крок за кроком з чіткою структурою і підтримкою. Деталі за посиланням під відео. Наступне питання. Мені цікаве таке, на вашу, Сергію, думку, що буде з програмістами під час Третьої світової війни? Окей. <laughs> Чи буде програмування у попиті? Ваша азіровка чудова. Дякую за мою азіровку, я її прям вирощував спеціально для вас. Можна, ну, мені дуже хочеться трохи пожартувати на цю тему, але я так відчуваю, що це було серйозне запитання. Так ось, якщо серйозно, то хрен його знає. Тому що ніхто не знає, якою буде Третя світова війна, чи взагалі вона буде. Чи, мабуть, вона зараз йде і буде такою, таким ланцюжком локальних війн. Ну, якщо це, то зараз, як ми бачимо, програмісти цілком в попиті. Ось, якщо ж ми якось уявимо собі ситуацію з ядерним Армагеддоном, то навряд чи це <laughs> буде потрібно якимось тараканам, які виживуть під час ядерного вибуху. Ну, хоча, мабуть, у них також виростуть власні програмісти, ніколи не знаєш. Якось так. Далі. Ну, от я трохи подискутую. Програміст має вирішувати проблеми бізнесу. Я от в бізнесі, в бізнесі, напевно, в бізнесі, ні гугу, і тому я можу вгадати, що бізнес хоче або ні. При прямому наймі спеціаліста, якщо ти не вмієш спілкуватися його мовою, або вчиш, або наймаєш перекладача. Поділ праці – це от прямо те, що лежить в основі прогресу. Якщо наймають розробника-спеціаліста, то задачі йому треба описувати, так, щоб він зрозумів, що треба. А то дійсно поставить двері там, де йому зручно, бо ніяких констрейнів замовник не озвучив. От якщо озвучив, то став, де сказали. Ну, звісно, впираєтесь рогом не треба, я митець, я так бачу. Це про інше. Ну, окей. Трохи дивно сформульовано, але перекладача наймати, справді? Навіщо? Ну, тобто, дивіться, все впирається в гроші. Якщо на ринку є виключно розробники, які нічого не розуміють в бізнесі, то, звісно, бізнес такий. Блін, на цих, е, як би сказати, альтернативно одаренних людей всі інші фахівці вміють розбиратися в бізнесі, а от програмісти прям взагалі не можуть. Окей, наймемо їм бізнес-аналітиків, кожному представимо, щоб він йому пояснював, що треба зробити. Але це ж неправда. Є купа розробників, які вміють розумітися на бізнесі. Е, так у них і зарплата буде вища, і їх будуть наймати в першу чергу. А тих людей, які не вміють розбиратися в бізнесі, по-перше, беруть за менше гроші, по-друге, ставлять на меншу посаду для того, щоб людина, яка розбирається в бізнесі, була його Керівником. Якщо ви хочете бути постійно на нижчій ланки програмістів, окей, це ваша, ваш вибір. Але, як на мене, це трохи дивний вибір. Тобто я, я змог, зміг розібратися в мові програмування, фреймворках, сі ай сі ді і в купі інших речей, але ось бізнес, ні, ну це якось заскладно. В мене мозок не, так не працює. Справді? Ну, тоді в мене до вас питання. Мабуть, просто треба корону поправити. М? Все, з питаннями під останнім відео розібралися, тепер питання, які залишили в вкладці спільноти. Як краще будувати довіру в команді та між командами, та як покращити довіру комунікацію, якщо Team Lead іншої команди вигорів? Дивіться, по-перше, навряд чи я зможу вам пояснити, що тут, як будувати довіру в форматі відповіді на питання. Тут треба навіть не лекцію, а тренінг проводити. До речі, у нас буде такий тренінг, якраз ефективний Team Lead. Ось там буде посилання, я сподіваюсь, і можете туди переходити, записуватися, і він якраз стартує першого грудня. Там будемо це розбирати прям детально. Але я спробую якось е, дуже тезово розповісти. Як будувати довіру в команді? Перше, треба зробити так, щоб зона відповідальності кожної людини в команді і між командами були описані і зрозуміли всім учасникам. По-друге, треба побудувати довіру взагалі в компанії, а це справа, яку повинен робити засновник компанії. Якщо ж в компанії є більш-менш довіра, а в команді немає, це вже питання до керівника. І тут є купа лайфхаків, як це будувати. Якщо ви саме керівник, то приходьте туди і будемо спілкуватися. Якщо ви не керівник, то в мене до вас печальні новини. Ви не маєте впливу і не маєте повноважень для того, щоб будувати довіру. Сорян, це не ваше. У вас є два вибори: або змиритися, або змінити роботу. Сорян. Якщо ж ви керівник, то є декілька а, лайфхаків, як будувати довіру. Окрім того, що я розповів про розподіл обов'язків і, скажімо, а, розуміння, хто за що відповідає. Не боятися брати на себе відповідальність саме керівнику і не боятися признавати помилки. Ніщо так не будує довіру і ніщо так не руйнує довіру, як признання або непризнання власних помилок. Це прям класичний варіант, коли керівник каже: ой, сорян, тут я обосрався, вибачте, окей, команда така, о, він розуміє, де він обосрався, значить, наступного разу він так робити не буде. Якщо ж керівник такий, та тут не я, тут хтось інший і так далі, вся команда така, о, зрозуміло, окей. Окей, тобто, звісно, є субординація і так далі, ніхто в глаза не скаже, що ти щось трохи обосрався і взагалі не зміг з цим впоратися, але довіри до тебе не буде. Ну і взагалі, брехати команді чи комусь іншому, це прям вірний шлях для того, щоб все зіпсувати. І навпаки, казати незручну і, скажімо, складну правду іншим тіммейтам і іншим командам, це те, що будує довіру. Якось так. Але там є купа речей, які треба ще обговорювати, як я казав, там на тренінгі будемо обговорювати. Щодо вигорання, тут дуже складна історія. Тому що, по-перше, про вигорання є купа міфів, і вони такі, знаєте, дуже приліпчиві, і люди з ним носяться, як я не можу. По-друге, я про це записував велике відео, хоч і російською, якщо вам цікаво, ось там можна подивитися. З вигоранням можуть спутати просту втому або клінічну депресію. Це три різних стани, і вони дуже схожі між собою. Там є, звісно, відмінності. І треба розуміти, що насправді відбувається. Тому що якщо відбувається справді клінічна депресія, то це лікується виключно ліками. І виключно під наглядом фахівця. Причому не, не психотерапевта, а саме психіатра. І треба розуміти, що це прям хвороба, з якою треба щось робити. Щодо вигорання, це... Коротше, я не готовий робити діагноз по аватарці. Тут треба розуміти, що у вас там насправді відбувається і так далі. І, скажімо так, якщо це Team Lead іншої команди, це питання до його керівника. Якщо ви відчуваєте, що з людиною щось дуже погано, прийдіть до його керівника і скажіть: слухай, там з людиною щось зовсім погано, слухайте, зробіть щось, він взагалі не може працювати. Хай, якщо він цього не, не помітив, ну, сподіваюсь, ваша додаткова е, інформація якось на нього або на неї повпливає. Ну, якось так. Все, що ви можете зробити. Якщо безпосередній керівник не реагує, зверніться до ейч ар або зверніться до вашого керівника. Хай він повпливає. Ну, щось таке. О, як найкраще прокачати свої софт-скіли. Ох, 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 я відчуваю себе Санта-Клаусом. Що можу сказати? Це дуже складне питання, тому що це, напевно, навіть не тренінг, а декілька тренінгів по кожному із софт-скілів, які краще прокачувати. І для того, щоб зрозуміти, що саме вам треба прокачувати, треба з вами поспілкуватися. Знову ж таки, діагноз по аватарці. Я хер знаю, власне кажучи, які у вас проблеми з якими софт-скілами. Що вам треба прокачати? Вам треба прокачати, по-перше, public speaking, по-друге, емоційний інтелект, тобто вміння розуміти інших людей, розуміти їх ем- емпатично з точки зору їх вподобань та інших там якихось е, речей, які у них є в голові і так далі. І вам треба вміти активно слухати. Це дуже важливо. Все це качається виключно за рахунок того, що ви спілкуєтесь з іншими людьми. Але там може бути багато перепон. Наприклад, якісь ваші дитячі травми чи щось ще, але цим може допомогти виключно психотерапевт. Коротше, я просто не знаю, що вам відповісти. Як качати public speaking? Виступати перед людьми. Спочатку спробувати виступати перед камерою для себе, потім виступати перед колегами, потім ходити на конференції, виступати там. Як качати емоційний інтелект, це складніше, але слухати людей, намагатися зрозуміти, що людина мала на увазі, що вона думала. Якщо це близька людина, Дуже допомагає просто спитати. Слухай, мені здається, що зараз ти на мене образилася, наприклад. Ну і почути, власне кажучи, що тобі відповідає. Ну і качати ці навички. А щодо активного слухання, це достатньо просто. Є купа, купа матеріалів, з якими ви можете в інтернеті ознайомитися, як качати активне слухання. Якось так. Наступний коментар. Як знаходити валютні удальонки на десять ка плюс в топ-тір країнах, знаходячись при цьому в Україні? О, в коментарях появилися вовки. Що можу сказати? Для мене <laughs> прям термін валютні удальонки – це щось таке з дев'яностих років, на кшталт валютних проституток. Вибачте, що значить валютні удальонки? Якщо ви в Україні, то, скоріше за все, у вас зарплати і так в доларах. Ну, або в євро, скоріше в доларах. Ну, це прям прийнято. Валютне – це щось там з болот. Там у них зарплати в фублях і оце все. Ну, коротше, ви зрозуміли. Давайте все ж таки використовувати пряма удаленка, да? Ну, от якось прямой контракт. Це буде більш, якби, зрозуміло і більш тут про Україну все ж таки, а не про Вовка-тусовку. Як робити? Дуже просто, власне кажучи, відкриваєте Glassdoor, відкриваєте Indeed і знаходите там позицію з віддаленої роботи і знаходите там роботу. В мене купа знайомих так знаходили роботу. Що не так? Або знаходите якусь рекрутингову агенцію, яка допоможе вам знайти там роботу. Це, звісно, не безкоштовно, але також працює. Я можу сказати, що для цього, звісно, треба мати достатньо непогані софт-скіли, тобто вміти себе продавати. По-друге, знати про особливості країни, в яку, ну, в якій знаходиться компанія, якої ви хочете отримати офер. І там є певні особливості і на співбесідах, і в поведінці, і багато в чому. Оце треба якби вивчити до того, як ви звертаєтесь туди. Це, звісно, складно, складніше, ніж знаходити роботу саме в Україні, але це не неможливо. І, ну, тобто, просто треба підготуватися і вперед. Я навіть не знаю, що вам, чим вам допомогти, тому що гугліть влаштуватися в компанію на прямий контракт, це прям повний інтернет-парад, і там прям купа. Я тут в форматі короткої відповіді вам не <laughs> знаю, що сказати, там просто дуже багато порад. Якось так. Існують різні варіанти того, скільки годин на добу програміст може ефективно працювати. Цікаво було б почути вашу думку на цей рахунок. Я вже неодноразово казав це на каналі. Я вважаю, що а, програміст може ефективно працювати, як і люба інша людина, яка працює виключно мозком, а, приблизно чотири, ну, п'ять годин на добу. Все інше це буде тайммобінг і, як сказати, позичений час із наступної доби. Тобто, якщо ви попрацювали вісім годин, можна вважати, що наступний день ви взагалі не зможете працювати, тому що, сорян, але мозок у нас один. І, до речі, це призводить до того, що ви нормально працювали чотири години, потім чотири години працювали відверто погано. Але все ж таки працювали. Але те, що ви працювали погано, ніяк не впливає на те, скільки вам треба відпочивати після цього. Відпочивати вам все одно буде потрібно ще наступний наступну добу. Все. Наступну добу ви, скоріше за все, взагалі не зможете працювати, а будете просто тайммобінгом займатися, тобто дивитися котиків чи там, не знаю, вчатися з кимось там цікавим вам. Тобто працювати ви взагалі не можете. А якщо ж ви спробуєте декілька днів пропрацювати вісім годин на день, то, скоріше за все, ви потім не зможете працювати цілий тиждень. Якщо ж ви себе змусите працювати декілька тижнів так, то, скоріше за все, ви вигоріте і взагалі не зможете працювати декілька місяців. Коротше, не треба так робити, справді. Але якщо з вас вимагають вісім годин е- записати, просто, ну, як сказати, робите пропорцію. Тобто з вас вимагають вісім годин, ви пропрацювали чотири години, просто множите кожну, кожен таймінг, який ви отримали. Тобто я робив це півгодини, значить вказуємо годину. Робив дві години, значить вказуємо чотири години. Ну, розумієте, все дуже просто. Що робити програмістам, яким вже за сорок, господи, такі молоді, і які вже воюють понад три роки на фронті? Я розумію, що воювати далі, але, <laughs> сорян, да. Але через відсутність практики і неможливість слідкувати за новинами і інноваціями в цій сфері, такі люди сильно відстають. А ще й кінця війни зовсім не видно. Чи не будуть ці люди викинути конкуренцію зі сфери? І чи треба їм думати про можливу зміну професії в подальшому і не мріяти, що повернення в програмування можливе? Перше. Точно, я вам сто відсотків даю, що повернення в професію можливе і не тільки можливе, а й буде простішим, найпростішим рішенням, ніж зміна професії, ніж будь-який інший шлях. Справді, всі інші шляхи будуть складніші. Ваша ситуація буде не виключною, тобто ви не одна така людина, коли війна закінчиться, з фронту повернуться, якщо не сотні тисяч, то десятки тисяч точно розробників. І це буде, знаєте, така помітна кількість, з якою треба буде ем, якось рахуватися і підлаштовувати під е, нашу роботу. Я вам більше скажу, зараз вже проходять конференції ейч ар, як вбудовувати людей, які повернуться з фронту, в айтішні компанії і так далі, тому що айтішні компанії, як зазвичай, попереду всієї планети. Ну, тому що галузь у нас така. Вот, я просто був на одній такій конференції, так що можу сказати, якраз про це ми, підприємці, і думаємо, тому що треба з цим щось робити. По-третє, є вже купа історій про те, як люди, ну, звісно, не те, щоб у нас такі численні ситуації, коли людина повертається з фронту, да, але у нас є численні ситуації, коли людина повертається, наприклад, з декретної відпустки. Ну, мабуть, там двоє чи троє дітей, і це відпустка там на сім-вісім років. До речі, в мене колишня дружина якась поверталася якраз після сімирічної відпустки. І можу сказати так, звісно, це складно, але не можу сказати, щоб змінити професію було б простіше. Скоріше за все, ні. Те, що вона згадувала, все було набагато швидше. Тобто приблизно там Трохи більше півроку вона повернулася до свого нормального стану senior developer. Так що, ну, треба просто, коли повернетеся, врахувати, що вам все одно треба буде трохи видихнути, там, збиратися докупи і так далі. Ось якраз на цей час плануйте, щоб ви пописали якийсь проєкт. Якраз на новому стекі, який з тих пір вже змінився, да, або на старому стекі, якщо він все ще не втратив актуальність. Написати проєкт, подивитися, що там, куди все рухається, якось так. Можете приходити, до речі, до нас. У нас п'ятдесят відсотків знижки для всіх, хто повернувся з війни. Для нас це, звісно, збиток, але ми вам допомагаємо. Це завжди у нас було, і ми, ну, ми допомагаємо вам, щоб повернутися до мирного життя. Ну, до нас прийдете, ми вас навчимо. Ну, тобто повернемо вас знову до вашої професії. Якось так. А що, якщо я маю хобі, пов'язане з програмуванням, пішов на... Тут, напевно, крапка повинна була бути. Так, пішов на програміста фронтенд, щоб... Кра... Господи, давайте я вам коробку з комами видам і, і крапками. Ну, блін, ну складно читати, справді. Ну, що таке? Так, пішов на програміста фронтенд, щоб краще дізнатися про джей ес і що ж робити, кидати своє хобі. Навіть знака питання немає. Перше, використовувати знаки припинання, тому що це просто обов'язково. Сорян. По-друге, якщо ви вже зібралися працювати розробником, то хобі розробницьке, ну, треба залишити. Ну, я не кажу, що в один день. Я не кажу, що о, це прям фу-фу-фу і взагалі ніяк. Але а, в довгій перспективі, якщо у вас хобі програмування, то ви будете вигорати. Жодних інших варіантів. Якось так. І тому краще все ж таки пошукати інше хобі. А спробувати те, що вас привертало, привертало вашу увагу в програмуванні, щоб це стало частиною вашої професії. Тобто робити щось схоже вже в рамках вашої професії. Розумієте? А хобі хай буде у вас якесь пов'язане з фізичною активністю чи з чимось, ну точно не з комп'ютером. Так треба. О, знову людина, яка не вміє користуватися знаками. А, другу коробочку з комами. Давайте я спробую все ж таки прочитати. Якщо я отримаю задоволення від того, що зробив код для аддону, який я постійно роблю, тобто це перший знак вигорання. Ви розумієте, як це складно читати, коли немає ком? Я хрен знаю. Тобто, якщо я вірно зрозумів, ви маєте на увазі, що якщо ви отримаєте задоволення від роботи, то це ознака вигорання. Ні, ви взагалі не так мене слухали. Ні. Я казав, що якщо єдине, від чого ви отримуєте задоволення, це робота, то ви вигораєте. Це не ознака, це вже початок вигорання. Але якщо єдине, але людина взагалі-то повинна отримувати задоволення від своєї роботи. Якщо вона не отримує задоволення від роботи, це ознака того, що Люди не в дупі. Тобто це прям погано. Тому що, ну, ти витрачаєш на роботу там багато годин на день, і якщо ти, ти страждаєш від цього, ну, навряд чи ти будеш щаслив. Ну, погодьтеся. Просто треба отримувати ще задоволення від чогось іншого, окрім роботи. Хобі. Це так і працює. Я про це казав, а не те, що отримувати задоволення від роботи – це прям жахіття. Якщо ж ви хочете сказати, що у вас є якась інша робота, і ви отримуєте задоволення від написання коду для аддону, ну окей, то у вас програмування хобі. Якщо ж ви і програмуєте, і в якості хобі ви пишете код для аддона, то треба з цим припиняти, справді. Ну або шукати ще якесь додаткове хобі, а код для аддона, ну хай буде, як сказати, додатково. Ну, я просто якось так. Говорити з людьми, де і навчаєшся, я в коледжі єдиний програміст, є ком'юніті з інету, але здебільшого це араби і філіппінці з португальцями. Що? Тобто, а в чому питання? Мабуть, де говорити з людьми? Я в коледжі єдиний програміст? Я не можу зрозуміти проблему. У вас немає з ким поспілкуватися щодо програмування? Так у вас є ком'юніті в інтернеті. Окей, араби і філіппінці з португальцями, спілкуйтесь з ними англійською. Це ще і а, допоможе вам покращити рівень англійської. Що не так? Якщо хочете отримати якось інше україномовне ком'юніті, ну це от також купа у нас тут, наприклад, в коментарях, чи там, ну, купа чатів в Телеграмі, так можна знайти. Є ком'юніті на Доу, є на Dev точка U A, де ще. Ну, слухайте, спробуйте погуглити, ком'юніті вистачає, сходіть на хакатони, там знайдете е, інших програмістів і так далі. Сходіть на конференції, подивіться, послухайте спікерів, познайомтеся там з іншими людьми. LinkedIn, ще слухайте, ну така купа якихось можливостей знайти собі ком'юніті, що я навіть не розумію, в чому тут проблема. Напевно, в чомусь є, але не моє. Так, в мене трохи вимкнуло світло, і тому я вимушений перервати свої відповіді на ваші питання. Це трохи складно, але я все одно дуже радий допомогти вам з тим, щоб вирішити ваше питання, з тим, щоб якось допомогти вам знайти шлях, куди треба. Але дуже прошу, все ж таки використовуйте коми. Будь ласочка. Все одно люблю вас, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте наступної серії.